Привіт-привіт, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Давайте зараз для раків зробимо таро розклад на лютий місяць 2025 року і подивимося, які будуть присутні енергії. Як завжди, маю для вас декілька колод. З кожної колоди буду доставати по одній карті. І на кінець одну підсказочку від картів Ленорман. Ну то що, поїхали, раки, що буде вас чекати в лютому місяці. Підсказочки для вас на лютий 2025 року. Так, прекрасна карта. Подивіться, як чудово починається місяць. Будемо брати цю карту за головну, бо це у нас старший аркан, називається Зірка. Відчуйте себе такою людиною, сіяйте, як та зірочка, давайте свої промені щастя людям і ті, що вас оточують близькі, так, родичі якісь. Це здійснення мрій, це бажання ваші, це якісь пророчі сни. Також зірка нам ще показує <clears throat> якусь надію, <clears throat> вибачте, якусь надію на майбутнє. Зірка – це наш ідеал, це мрія, це краса, це якась гармонія. Можливо, на вас будуть дивитися всі в цьому місці, ви будете привертати на себе величезну таку увагу і будете дійсно бути як на п'єдесталі, так, бути зіркою. Це класне відчуття і здійснення мрій. Загадуйте свої бажання, загадуйте свої мрії і, будь ласка, хай вони у вас здійсняться. Дуже позитивна, чудова карта для вас, раки. Перший старший аркан, зверніть на нього увагу. Так, поїхали далі. Що у вас буде ще в лютому місяці? Ще підсказочки для вас, раки. Цікавенькі, цікавенькі. Друга карта для вас, лютий місяць, раки. Друга карта — шестірка кубків. Шестірка кубків — це, знаєте, карта таких у нас спогадів приємних. Можливо, ви зустрінетесь з кимось або поїдете в якесь таке відрядження, там, де побачите старих своїх знайомих, це подорож до домівки, до своєї родини, можливо, якісь будуть балачки з родичами, такі <clears throat> приємні, які ви давно-давно не чули, і хтось вам задзвонить, скаже: давай побалакаємо, що в тебе новенького, що в мене новенького. Будете класно ділитися спогадами, це Такі приємні відчуття, можливо, хтось вам подарує якийсь подаруночок такий неочікуваний. Карта відчуттів, карта наших таких, знаєте, ностальгії. І, можливо, ви захочете дійсно когось обійняти, давно з кимсь не розмовляли, не телефонували, то хтось до вас таки з'явиться і скаже: давай згадаємо минуле. Це такий погляд трошки у минуле. Прекрасна теж чуттєва карта для вас, раки. Так, наступна колода. Що буде ще цікавого в цьому лютому місяці? Наступна колода і наступна друга карта для вас. Поїхали. Так, о, це у нас король. Король жезлів, подивіться, такий чоловік, він у нас позитивний, енергійний. В вашому оточенні можуть з'явитися такі люди вогняної стихії, овни, льви або стрільці. Це може бути у вас такий активний друг, товариш, можливо, навіть сам батько, можливо, якийсь директор, начальник, який буде вас спонукати на якісь активні справи, і він буде від вас не то, що вимагати там якоїсь активності, а просто він любить, щоб всі справи рішалися по швидесенькому, без усяких запинок. Якщо ви чоловіки, то вдягніть на себе образ такого чоловіка в лютому місяці, активно себе повністю з усіма в усіх шляхах, ведіть себе активно таку стежку, активну таку працю ведіть в лютому місяці. Якщо що ви жінки, то, можливо, вас чекає зустріч з таким чоловіком. Він такий енергійний, спортивний, він лідер, він веде за собою толп людей, він такий оратор, знаєте. Тобто це такий чоловік, який має лідерські якості і якого всі слухають. Дуже він приємний, любить родину, щирий, такий товариський і такий світловолосий, такий, знаєте, як ясне сонечко, можливо, такий лев або якоїсь такої огняної позиції людина, так, який буде приносити вам якусь запалочку в цьому місяці. Можливо, вас чекає розмова приємна, так, з цим чоловіком, якого ви давно знали, і хтось з ваших знайомих до вас прийде, приїде, або ви до нього поїдете і будете мило розмовляти по душах. Добре, наступна колода. Що буде вас чекати, що спонукати? Підсказочки для вас. Дивимося ще одну карту. Для вас, раки, на лютий місяць.
Ще одна карта. Так, а це у нас карта розчарувань. Подивіться, трійка мечів, вона нам показує якийсь кризис, якісь страхи, якісь скандали, якесь таке розбите серце, можливо, щось станеться не так, як ви захотіли. Але це, знаєте, це особисті наші страхи, наші особисті думки, бо мечі, вони, знаєте, як хтось ніби сказав якусь неправду, нещиро з вами поводиться, і вас це гнетить, вам це крає серце, що як це людина могла так поступити. Якась буде така справа, що вам не сподобається, і це буде дуже на вас впливати. Тут треба по цій карті опанувати себе, трійка ця вона і ніби несе таке розчарування, але з другої сторони це розчарування не буде таке дуже-дуже довго тривати. Тут треба взяти себе в руки і все ж таки не може бути в житті тільки все світле, бувають і чорні полоси, і треба приймати, для кого це може якийсь скандал дійсно буде між цим навіть чоловіком. Так? Можливо, він розіб'є вам серце. Можливо, цей строгий начальник, на якого ви працюєте, він вам скаже: ні, я вам не даю там відпустку, або я тебе перевожу на другу зміну, або я не хочу там то, то. Ну, тобто щось таке, що буде вам не подобатись. Якась така ситуація, можливо, конфліктна буде. Але не треба дуже розчаровуватись, опануйте себе і все ж таки впорайтесь зі своїми усіма думками. Наступна колода для вас, раки, на лютий місяць. Що буде ще цікавого для вас? Дивимось, дивимось, дивимось. Підсказочки на лютий місяць. Так, це у нас вже такий паж. Паж мечів. Паж мечів – це якісь інформації, якісь повідомлення, якісь смски, якісь листи, можливо, прийдуть до вас, якась нова така ідея в голову, яку ви захочете втілювати в життя і учити цю ідею. Так? Можливо, вам прийде якесь таке повідомлення, яке, можливо, вас розчарує, і тут ця карта показує, ти повинен навчитися тому. Не треба так краяти своє сердечко. Мечі нам ще показують теж такі наші розумові якісь здібності, можливо, вам захочеться чомусь вивчити язик, заповнювати документи, які ви не знаєте, як їх заповнювати. Тобто це карта щось пов'язана навіть з паперами, з якимись такими, знаєте, правилами на тих самих паперах. Тобто щось ви будете вчити, познавати, щось новеньке таке для себе, саме пов'язане на якихось документах, І я вам скажу, ви поладнаєте з цим. Тут такий стрімкий порив у цій карті є. Дуже швидко хочеться то все зробити, щоб воно, знаєте, ідея в голову прийшла, і треба все бистренько-бистренько, щоб його улаштувати. У вас все вийде, бо тут така, знаєте, дівчина, вона з крилами, вона порхає, вона впевнена, що все ж таки можна цю ситуацію подивитися згори на землю, як ото, знаєте, взлітаєте вверх і дивитесь навколо себе, а що вам пасує, що не пасує, що забрати, а що прибрати, де чому перешкоджає хтось, так, і розчистити дорогу. Тобто погляд зверху у вас такий буде, і ви зможете вирішити, як ото дмухнути своїми крилами, так, розпахнути їх. Ви один змах зробите, і ви зробите для себе таку ясність в голові, куди вам далі направлятися. Ви вже трошки будете з таким, можна сказати, опитом, так, в своїй якійсь там сфері певній. Добре, наступна колода для вас. Що ще буде вас очікувати, раки, в лютому місяці? Так. Це, тобто, можуть бути якісь розчарування, так, але ви повинні будете їх в першу чергу з ними розібратися, як вам їх подолати. Бо, можливо, ви не знаєте, як з ними розбиратися, то тут в перший раз ви будете то робити і будете на цих помилочках вчитися. Така може бути ситуація, так? Не буде ніяких підсказок, а ви повинні будете самі все улаштовувати. Також ця карта у нас пажі, у нас діти. Щось про дітей, щось з дітьми буде зв'язано. Наступна карта. І це у нас карта колісниці. Тріумф, прорив, стрімкий рух вперед, дуже все прекрасно. Ви їдете, раки, саме в свою дорогу, бо ця карта у нас показує в таро, це карта для рака, вона символізує цей, знаєте, знак рака, і карта в таро колісниця, вона саме як віддзеркалює саму цю астрологічну подію. І виходить, що ця колісниця вас буде провадити в той рух так стрімкий, куди ви повинні будете заплановано їхати. Це, можливо, подорож для ваша, це, можливо, для вас якесь відрядження, так? Ви цю колісницю тримаєте в своїх руках. Саме основне тут не схибити, Втриматися саме в цьому узді, тримати цей рух, тримати цей керунок, напрямок, який ви собі в голові задумали. Тобто тут треба доїхати до кінця і знаєте, що у вас ви повністю в латах, ви такі забезпечені усім в цій подорожі, що ви не потребуєте ні від кого, ні від чого. Ви тут захищені, це старший аркан, дуже прекрасний, який нам дає такий напрямок різкий, чіткий. Тобто ви тут чітко вирішуєте, куди ви хочете все ж таки прямувати і як ви хочете свою дорогу, цей шлях проїхати. Це теж може бути щось пов'язано з автомобілем, транспортом, купівля або подорож на якомусь новому транспорті для вас. Все таке, знаєте, все, що пов'язано з колесами, з рухом. Можливо, десь якась дійсно у когось запланована подорож, так? І щось там не виходить. Але ви бистренько вирішуєте, як то можна вирішити, і ваша мрія по зірці, ця ось колісниця, показує вам все ж таки рух і розвиток, і напрямок там, в тому керунку, куди ви запланували. Добре, наступна колода для вас, раки. Дивимося, що ще буде такого цікавого в лютому місяці для вас 2025 року. Ще одну підсказочку цікавеньку, і це у нас буде. О, це у нас ще одна ясність. Подивіться, який у нас випав туз мечів. Це дійсно така, знаєте, картинка ясності нашого розуму. До когось може прийде ідея в голову, яку дійсно треба буде втілювати. Це щось новеньке, це якийсь початок, це розвиток, можливо, буде десь в інтернеті, хто там блогер, то це дуже хороший початок займатися, починати розвиток в інтернеті і дійсно там, я не знаю, де ви там, в Тіктокові, чи в Ютубі, чи де ви там в Телеграму хочете щось викладувати, викладуйте, рухайтесь. Зараз у нас ідуть такі інновації в житті, що саме комп'ютер допомагає нам розвиватися, всі нанотехнології. Тобто у когось є нові ідеї, нові якісь такі, знаєте, плани, то саме зараз втілювати їх в життя. Тільки, знаєте, зберіться зі своїми думками, як то, щоб ви дійсно знали, що ви робите, бо це у нас туз мечів, який показує нам чіткість, ясність і дуже такий тверезий рух вперед. Знаєте, це дуже такий початок острого ума. Тут треба свій ум, інтелект включати, щоб дійсно здійснилися ті ваші такі забаганки. Зміюка нам показує, що це наш розум, так, а ви знаєте, що зараз рік змії в нас настав, тобто давайте включайте весь свій мозок, включайте всі свої ідеї, які ви раніше зберігали десь там в сховках, в якихось сундучках, і зараз доставайте ці ідеї, почитайте їх, втілювати зараз саме час. Прийшов такий період, щоб ви почали розвиток такий, знаєте, глибокий, мудрий, розумний. Це, можливо, дійсно буде якась така навіть і порада від когось, така, яка вас наштовхне на щось. Або, можливо, якась така розмова буде серйозна, яка вас скаже: давай, тобі то не подобається, значить, починай щось нове. Відрубай від себе все старе і починай щось нове робити, то, що приносить тобі задоволення і втіху. Добре. Наступна карта і наступна колода для вас, раки. Подивимося, що ще буде такого цікавого. Це якісь ще справи, пов'язані з документами, можуть бути. Юридичні якісь документи, фінансові якісь такі, знаєте, теж поладнання якісь такі до державних установ, можливо, десь комусь треба буде взяти якісь, почати папери складати. Ну, таке щось може бути такого цікавенького для вас на бумажках. Щось пов'язане з бумажками. Ще одна карта це у нас король. Король, подивіться, власної персони ви вийшли тут, раки. Це у нас король водний, так, водної стихії, рак, риба або скорпіон. Це у нас король кубків, який нам показує почуття, відчуття, радість, таке натхнення, такі сердечні якісь наші переживання. В вашому оточенні це може бути навіть присутній такий щирий, добрий чоловік, який буде вас успокаювати. Це може бути навіть психолог, лікар, можливо, у когось запланована така, знаєте, операція, так? І це туз мечів показує, що все ж таки ви наважуєтесь зробити собі якусь операцію, але якщо ви хочете її робити, то краще робити її після 24 лютого, бо у нас зараз ретроградний той Марс саме в вашому знаці, і я вам скажу, краще то відкласти після до 24-го, хай то будуть ці ті операції. Ну, якщо у вас вже термін прийшов, то дійсно тут треба робити її, нічого ж не зробити, як є термін, так?
Тут краще подивитися теж, хто там уколи краси собі робить, так, то краще робити ті процедури після 24-го, бо буде такий період, що вам треба буде перероблювати, недороблювати, або той результат буде для вас такий не позитивний, а негативний, щось вам не буде подобатись. Також ця людина, вона така м'яка, вона така благодійна, вона така, знаєте, вислухає всі ваші поради. Для жінок, можливо, це зустріч з такою особою, чуйною, чуттєвою. А для чоловіків, чоловіки — це саме ви випали, раки, це ваша карта, це ви королі, тобто ваша тут енергія присутня. І біля мечів, знаєте, тут як порада, давайте включайте свій трезвий такий ум. Не треба отак сидіти і пити келішок того вина. Треба якось вже ясність в свої справи, так, включати. Можливо, хтось заблукав у своїх святах, так, то тут треба зараз вже вставати і щось робити, робити рух вперед, тріумф для себе робити, якийсь такий розвиток. Так, давайте ще одну карту для вас подивимось, раки. Що такого цікавого? Цікавого для вас, раки. Дивимось ще одну карту, одну підсказочку на лютий місяць 2025 року. Так, і це у нас ще одна карта кубків ваших. Подивіться, раки. Це у нас вісьмірочка кубків. Вона мені подобається, ця карта, вона нам показує, знаєте, ви готові піти в нове кудись, ви готові вирушити в новий шлях, забути всі старі трагедії, печалі, все старе життя і вирушити до нових берегів, до нових кордонів, в нові дороги, в нові землі вирушити, знаєте. Тут по цій карті ви готові на нові відносини, на нову роботу готові, ви готові дійсно покинути те все старе, що з вас було. І тут як порада, не обертайтеся назад. Якщо ви вже вирішили, то хай цей шлях буде для вас дійсно такий благородний і дійсно хай він дарує вам таке натхнення і радість. Це карта у нас почуттів, можливо, хтось тікає від поганих почуттів в краще життя, можливо, хтось хоче вийти від поганих відносин, то це карта про це. Збирайте і вам уже, можливо, ви не знали, то ця карта вам усе тут показує. Так, ясно для себе ріши, що ти готовий вже йти від того всього старого. В тебе є тут колісниця, давай, в тебе є всі можливості, щоб здійснити свою мрію. Зірка показує, і ця колесниця нам показує, пора вже здійснити свою мрію, вирушити саме в той напрямок, де буде вам класно. Ви навіть, можливо, не знаєте, куди ви хочете їхати, куди ви хочете йти робити, де ви кого хочете знайти. Але, знаєте, почніть рух, і там далі вже стежка сама намалюється. Так, отут у нас теж місяць присутній, який нам показує нечіткість, таку неясність, якусь темноту. Так, навіть в темному шляху людина хоче йти. Так само і ви в темному шляху знайдете ту стежечку, яка вас виведе на правильний шлях. Я вам від щирого серця того бажаю. Хай все ж таки здійснюються ваші всі такі заплановані дороги, куди ви хочете планувати. І, як обіцяла, зараз достану одну карту від Ленорманів і подивимося, що буде тут цікавого. Подивимося, що ще ленормани нам скажуть. Одна карта для вас. І що у нас тут нового? Гори нам тут вийшли. Подивіться, подивіться, які карти у нас подібні, так? Щось схоже, що не видно. Там гори і тут гори. Подивіться, які класні карти. Не, і там птахи літають, розумієте? Якщо тут ви в темноті йдете, то тут вже ясність, тут вже ви бачите дорогу, тут вже у вас тут присутня зелень. Ви бачите на цій карті і гори, але ви готові їх подолати. Гори нам показують якісь труднощі, якусь таку теж проблему, яку треба для себе дійсно пройти. Можливо, ви не знаєте, можливо, вам тяжко і страшно, але ви повинні подолати ті гори. Це якісь проблеми для вас, це якісь такі, знаєш, блоки, можливо, для вас стоять у житті. Це навіть може бути якась холодність для вас або до вас. Це тяжкий, можливо, тягар буде, або, можливо, навіть якийсь тупік. Ви не знаєте, як вам вибратись з цього тупіка, і ви дійсно зараз шукаєте вихід, усе ви плачете, ви страждаєте, як же ж вам вибратися? Але ці гори можна і обійти, і ці гори можна перейти. А так як там є птахи, то, знаєте, вам ці птахи покажуть правильний шлях. Можливо, ви достанете якісь інформації, якісь балачки, якусь десь підсказку саме такого плану словесного, десь щось хтось буде балакати, ви то почуєте, і ви дійсно для себе скажете: о, та я ж можу так дійсно зробити, і не треба мені боятися. Я беру і йду і роблю. Це також може бути, знаєте, для <clears throat> скука якась, якась холодність, якась така рутинна справа, якась така, знаєте, Можливо, вам набридло вже в стосунках бути, так як я вам казала, то ви захочете з них піти. Це також може бути якась така тупікова ситуація, що ви шукаєте шлях і не знайдете тих таких лазейок, що вам дійсно треба буде перескакувати через великі труднощі, домовлятися з людьми. І я вам скажу, нема такого, що тут якісь тучі присутні. Ні, там ясне небо таке голубеньке, бачите, і росте трава, і вода плине. Тобто тут треба умірено все робити. Як порада, тут треба взяти себе в кулачок і дійсно прямувати по тих дорогах, по тих таких теренах таємничих. Я вам бажаю, щоб ваш місяць цей лютий пройшов як умога найліпше, і хай вам всміхається вдача. Всього найкращого, раки. До нових зустрічей. Бувайте, па!